Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Український футболіст та, от зараз як ніколи виправдано, поет Олександр Усик відреагував на критику екс-нардепа Ірини Ф'юрі, пробачте, Фаріон, щодо російськомовних військових у лавах зе ес у.
О, курва!
Спеціально для Ірини Олександр написав цілого вірша.
Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит это диво, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я. Как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли ка пэ эс эс, тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, ш- э, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно, тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну, повага.
Екс-чемп, а нині спортивний аналітик Карл Фроуч вважає, що Тайсону Ф'юрі перед тим, як зустрітися в ринзі з Усиком, слід провести реванш з Нганну. Ось що сказав Карл. Якщо Ф'юрі занадто багато думатиме про цю поразку, вибачте, перемогу, тоді нехай краще піде.
Під'їбав. <laughs>
Так ви зможете побачити, що свою роль зіграла психологічна крихкість, але Ф'юрі не може завершити кар'єру без реваншу з Нганну. Я думаю, що він має провести реванш із Френсісом. Я вважаю, що цей бій має відбутися перед його боєм проти Олександра Усика.
Ну нет.
Американський любитель українських боксерських святинь Шакур Стівенсон все ще плекає надію провести бій з українським церковним діячем Василем Ломаченко. Ось що сказав Шак. Я б з задоволенням побився з Ломаченко. Не знаю, чому ми не б'ємося в наступному поєдинку. Наш бій мав би бути наступним.
I don't understand, bitch. Don't understand.
Я чув, що Василю пропонували найбільший гонорар у кар'єрі, але він відмовився від нього. Будемо сподіватися, що ми влаштуємо бій у майбутньому. Я не бачу причин не робити цього. Зірка суперважкої категорії британець Ентоні Джошуа розповів, як свого часу бокс витяг його з міцних обіймів растафаріанства. За словами Антохи, він змалечку почав споживати марихуанівну, але врешті-решт Ей Джей зійшов зі слизької доріжки коноплекуріння, щоб стати спортсменом.
Черт.
Ось що сказав Антоха. Якщо ви не можете позбутися відволікаючих факторів у своєму житті, то ви не зможете повністю зосередитися на вдосконаленні себе як спортсмена. Коли я кинув курити марихуану, то зміг прогресувати. У дві тисячі одинадцятому році Джошуа було тимчасово виключено з олімпійської збірної після того, як у нього було знайдено канабіс. Тож не вживайте наркотики та слухайтесь дорослих. Звісно, якщо цей дорослий не Ірина Ф'юрі.
So much trouble in the world.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.